Чергова сорокова сесія міської ради, яка відбулася двадцять шостого лютого, пройшла досить швидко і злагоджено. А розпочалося засідання з привітання колеги-депутата Ярослава Любецького з днем народження. Погодили депутати внесення змін до міського бюджету на дві тисячі тринадцятий рік. Одним з питань було направити кошти за рахунок вільного залишку, який утворився станом на перше січня, а це сто сорок сім тисяч гривень, управлінню молоді та спорту для забезпечення роботи плавального басейну на період до першого квітня поточного року. Це пленарне засідання стало доленосним для вирішення питання передачі майна швидкої медичної допомоги. Віддавши вивченню цього питання левову частку часу, депутати винесли виважене рішення, яке прокоментувала секретар Світловодської міської ради Зінаїда Климчук.
Це вже питання вирішується на третій сесії. Ну, на цій сесії депутати дали згоду, але завдяки, завдяки комісії з питань соціального захисту нашого населення, головою якої є керівник комісії Помазан Володимир Іванович, ця комісія працювала дуже плідно разом із виконуючим обов'язки головним лікарем Щербиною Олегом Володимировичем. Були неодноразові зустрічі із обласним головним лікарем, із начальником управління обласної охорони здоров'я. Були зустрічі із головним лікарем обласної швидкої медичної допомоги. Тому на виконання закону, який прийнятий, ми передали швидку медичну допомогу, але у розділі рішення ми його дуже широко розширили, допрацювали і отримали певні гарантії від обласного управління охорони здоров'я по тому, щоб ні в якому разі хоча б не погіршилося надання швидкої медичної допомоги громадянам нашого міста.
Журналісти телерадіокомпанії «Веселка» мають на меті поспілкуватися з даного питання з фахівцями медичної галузі, аби більш детально познайомити мешканців міста з механізмом роботи швидкої медичної допомоги. На розгляд місцевих обранців виносилися питання різних галузей міста, що стосувалися економіки, соціального захисту населення, архітектурно-земельних відносин тощо. Депутатських запитів цього разу не було, але було багато відповідей на раніше поставлені запити. І стосувалися вони в основному проблеми у житлово-комунальному господарстві.
На жаль, із усього бюджету, який дали нам на цей рік, три із хвостиком процентів із загальної кількості оцих бюджету коштів у нас іде тільки кошти на комунальні наші питання. Тому, відповідно от такого фінансування ми не можемо вирішити дуже багато питань, а це питання, як ви чули сьогодні, тільки комунального нашого значення.
На сесії слово надали голові ветеранської організації Володимиру Корвякову, який мав змогу донести депутатам проблеми, з якими стикаються люди похилого віку щодня, та вніс свої пропозиції, а також подякував міській владі та управлінню освіти за можливість проводити бесіди з учнями у розрізі військово-патріотичного виховання. Секретар Світловодської міської ради подякувала колегам за плідну працю.
Я хочу сьогодні подякувати всіх депутатів за дуже гарну організацію по підготовці даної сесії. Ви вже не раз буваєте на засіданнях сесії і ви бачите, якщо питання дуже гарно опрацьовані на комісіях, то сесія проходить швидко, організовано, ну і, звичайно, результативно. Це як наслідок такої до пленарної нашої роботи.